Сьогодні ми продовжуємо штрихувати і вже поступово переходимо до відділення світла, півтіні і тіні на предметах. Для цього я буду використовувати вже більш м'якший олівець, в мене це чотири бе, два бе, і також обов'язково, щоб він був дуже гарно заточений, загострений. Поступово, не одразу на повну яскравість, не одразу на повну тінь, насиченість ми передаємо, а поступово штрихуємо шар за шаром для певного досягнення певного ефекту. На блискучих глянцевих поверхнях, це як глечики піала, ми маємо передати усі ці відблиски, світлі, темні частинки, які вони відображають, тому дуже уважно слідкуйте за фотографією натюрморту і намагайтеся передати усі ці ефекти.
Уважно накладаємо штришочки, працюємо над передачею ефектів на глянцевій поверхні на глечику.
Також сьогодні ще працюємо над світлою драперією і де-інде можна ще заштрихувати червону драперію для того, щоб вони різнилися по тону. Самий темний предмет – це у нас глечик, далі йде піала, її передня частина, стіночка, далі йде червона драперія, яблуко і вже світла драперія, тому по тону у вас всі ці предмети вони мають відрізнятися.
Також уважно працюємо ще над світлою драперією, оскільки вона має різний тон, такі плями по тону, які відрізняються. Також досить багато заглиблень, складочок, які ми маємо передати також штрихом і тоном.